And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my
Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні відео робимо двері своїми руками. В свою майстерню я вирішив зробити двері з дерева. Ось матеріал лежить в мене на полу. Отакі три, три рейки будуть скріплювати мої двері. І ось заготовки, дошки вже відшліфовані. З часом покриємо їх оліфою, щоб довше зберігалось. Або, можливо, це буде фарба, або лак, ще не вирішив, якщо чесно. Таким чином я от на підлозі їх розклав. Ось так будуть встановлюватись рейки під них е- з трьох сторін. І потім на петлі, ось такі прості, будуть е- кріпитися до стіни. Ось це в мене двірний пройом, в якому будуть встановлені двері. По висоті він два метри вісім сантиметрів або дві тисячі вісімдесят міліметрів, а ширина його вісімдесят шість сантиметрів. Тож ми його будемо встановлювати петлями на оцю сторону, щоб двері відкривались от таким чином сюди. І так, будемо кріпити наші дошки до направляючої цієї рейки за допомогою саморізів по дереву. Обираємо так, щоб саморіз був саме потрібного розміру. Він пройде оцю нашу дошку та зайде в саму дошку двері, але не пройде на, на, наскрізь. І робимо для безпеки кріплення з середини. Для того, щоб прикріпити до направляючої рейки наші дошки, перед тим, як ми будемо сверлити, вкручувати саморіз по дереву, треба висверлити свердлом по дереву, для того, щоб наша рейка ніде не тріскалась. Ми зібрали вже наші двері, закріпили дошки на рейки, на дві штуки. Тут тут встановимо третю. Але зараз вже можна подивитись, що з цього вийшло. Ось такі у нас виходять двері. Ось таким чином. Ось, що ми з вами бачимо. Ну і ще з цього ракурсу. Під лампою покажемо, що тут буде з ними. Це середина і це фронтальна частина. Зараз ми її теж покажемо. Ось.
Ось такі двері в нас поки що получаються. Оцю рейку ми встановлюємо посередині. Це, я порахував, буде шістдесят чотири сантиметри з цього боку.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I
І так, дивіться, виникла така проблема в мене. Площі рейок мені не вистачає для того, щоб закріпити петлі на чотири саморізи. Хотілося б, щоб саме на чотири їх кріпити. Додатково на краю не хотілося б теж, тому що може відколотися дерево. Тому о, я зробив от таку штуку. Такий додатковий елемент. В цій стороні він вже прикріплений. Тож я зможу встановити петлі на чотири саморізи і, в принципі, два на одну рейку, два на іншу. І так, це вже ми встановили ці двері. Зверніть увагу на те, що такі двері мають вагу і встановлювати самостійно буде проблемою. Мені допомагав мій колега, але якщо у вас немає такого хорошого колеги, щоб він вам допоміг, то вам, мабуть, може і знадобиться для цього одружитись. Жартую. Відкриємо ці двері і подивимось на внутрішню частину. Така двері, ну, дуже-дуже, я думаю, видно вам її. Ось така от вона ззовні в нас. Краще видно, бачимо фактура дерев'яна, можна обробити їх і зробити це буде дуже-дуже приємно. І так, двері готові. Далі будемо встановлювати нового замка, нові ручки. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, коментуйте. А на сьогодні в нас все. Всього найкращого. До нових зустрічей.